Вітаю! Знову про найпростішу хімію. Сьогодні розглянемо, як визначають валентності атомів за формулою речовини. Мабуть, вам відома речовина із такою формулою H два О. Так, це формула води. Вона вказує на те, що молекула води складається із двох атомів гідрогену та одного атома оксигену. А чому саме така формула води? Чому об'єдналися два атоми гідрогену і один атом оксигену? Чому формула не H O два або H п'ять О вісім? Виявляється, що причиною цього є властивість атомів, яку називають валентність. Валентність – це властивість атомів одного хімічного елемента з'єднуватися з певним числом атомів інших хімічних елементів. За одиницю валентності прийнята валентність атома гідрогену. Тобто прийняли, що валентність атома гідрогену рівна один. Тоді, щоб визначити валентність іншого атома, слід розглянути, скільки атомів гідрогену може приєднати або замістити атом цього хімічного елемента. Наприклад, у речовині H-хлор ми бачимо, що один атом хлору приєднав один атом гідрогену, тобто валентність хлору рівна один. В речовині H два О валентність оксигену рівна два, тому що один атом оксигену приєднав два атоми гідрогену. Деяким хімічним елементам притаманна стала валентність, а деяким змінна. Наприклад, валентність натрію стала, вона завжди рівна один, а валентність сульфуру змінна. Значення його валентності може становити два, чотири або шість. Значення валентностей є цілими числами від одного до восьми включно. Тобто валентність не може бути меншою за один та більшою за вісім. І валентність не може бути дробовим числом. Значення валентності прийнято записувати римським числом над символом хімічного елемента. Саме над символом елемента, а не верхнім індексом, як степінь у математиці. Наприклад, запис H два О в даному випадку, в цьому записі вказано, що валентність гідрогену рівна один, а валентність оксигену рівна два.
Нижче на слайді наведено запис римських чисел від одного до восьми. Валентність визначається числом атомів гідрогену, які може до себе приєднати атом деякого хімічного елемента. А що ж робити, коли у формулі сполуки відсутні атоми гідрогену? Як же визначити валентність? Для цього використовують правила визначення валентностей. Перше правило. Валентність деяких хімічних елементів є сталою і становить у гідрогену завжди валентність один, в оксигену два, у флуору один, в аргентуму один, цинку два. Наприклад, значення валентностей цих елементів у сполуках. Сполука аш два о. Валентність гідрогену один, тому що така валентність притаманна атомам гідрогену завжди. Валентність оксигену два. Валентність флуору у сполуці кальцій-флуор два становить один. Валентність аргентуму один у всіх сполуках. Валентність цинку два у всіх сполуках. Правило два. Валентність елементів першої, другої та третьої груп головних підгруп періодичної системи хімічних елементів завжди дорівнює номеру групи, в якій знаходиться елемент. Наприклад, валентність натрію завжди рівна один, тому що натрій розташований у першій групі головній підгрупі періодичної системи. Валентність кальцію завжди рівна два, тому що кальцій розташований в головній підгрупі другої групи періодичної системи. Валентність алюмінію завжди буде рівна три, тому що алюміній розташований в третій групі головній підгрупі періодичної системи. Винятком є талій. Валентність талію є змінною, попри те, що він розташований в третій групі, головній підгрупі періодичної системи. Правило перше та правило друге стосувалося елементів із сталою валентністю. Правило третє стосується елементів зі змінною валентністю. Отже, правило три. Валентність елементів четвертої, п'ятої, шостої та сьомої груп головних підгруп періодичної системи, записаних в кінці формули, визначається як вісім відняти номер групи, в якій знаходиться елемент. Наприклад, Валентність хлору у сполуці купрум хлор два рівне один, тому що хлор записаний в кінці формули, і хлор розташований в сьомій групі, головній підгрупі періодичної системи. Тому для хлору валентність можна визначити як вісім відняти номер групи, тобто вісім відняти сім. Одержимо один. Аналогічно для наступної формули магній три пе два. Фосфор міститься в головній підгрупі п'ятої групи. Записаний він в кінці формули, тому для нього валентність визначаємо як вісім відняти п'ять. Одержимо три. Для наступної формули ферум С. Сульфур розташований в головній підгрупі шостої групи періодичної системи, і він записаний в кінці формули. Тому для нього валентність визначаємо як вісім відняти шість. Одержимо два. Правило чотири. Сума валентностей на всіх атомах одного хімічного елемента дорівнює сумі валентностей на всіх атомах іншого хімічного елемента. Розглянемо приклад. Формула ес о три, де в сульфуру валентність шість, а в оксигену валентність два. Для сульфуру сума валентностей на всіх атомах буде рівна шість, тому що на одному атомі у нас шість валентність, і в нас всього-навсього один атом, тобто один раз шість. Стосовно оксигену, у нас три атоми оксигену, на кожному з них валентність два, тобто три рази два теж шість. Як бачимо, суми валентностей співпадають. Розглянемо приклади визначення валентностей. Формула аш два о. Згідно першого правила, валентність оксигену завжди рівна два, а валентність гідрогену завжди рівна один. Перевіримо за четвертим правилом. Гідрогену у нас два атоми, на кожному з яких валентність один. Тому для гідрогену сума валентностей два рази один Це два. Для оксигену у нас один атом, на якому валентність два, тобто сума валентностей для оксигену два. Отже, суми валентностей в нас співпадають. Тому в нас підібране валентності визначені, верніше, правильно. Розглянемо інший приклад. Алюміній два О три. Валентність алюмінію згідно правила два буде становити три. Тому що алюміній міститься в третій групі, головній підгрупі. Ось він. Тому і валентність нього, відповідно, три. Згідно правила один, валентність оксигену буде два. Перевіряємо одержані результати за четвертим правилом. Два атоми алюмінію, кожен з яких має валентність три. Тому сума валентностей буде три множимо на два, і це шість. Є три атоми оксигену, кожен з яких має валентність два. Тому сума валентностей буде два множимо на три, і це теж шість. Як бачимо, сума валентностей в нас в обох випадках рівна шість. Тому визначили ми валентності правильно. Валентність атома оксигену у цьому прикладі, тобто формула С О два, становитиме два згідно правила першого. Валентність атома карбону натомість ми визначити так просто не зможемо. Згідно першого правила ми не можемо визначити, згідно другого правила теж не можемо, тому що карбон міститься у групі чотири, головній підгрупі. І правило третє не можемо застосувати, оскільки карбон розташований на початку формули, а не в кінці. Тому користаємось правилом чотири. Як же ним скористатися? Як бачимо, у нас валентність атома оксигену відома, і кількість атомів теж відома. Тому суму валентностей на атомі оксигену ми можемо вирахувати як два помножити на два. Така ж сума валентностей має бути і в атома карбону. Оскільки атомів карбону в нас один, тому нам треба поділити на один, щоб визначити, скільки припадає, яка валентність припадає на один атом. Таким чином, два помножити на два – це є чотири, поділити на один вийде чотири. Отже, валентність карбону буде становити чотири. Наступний приклад. Потрібно визначити валентності у формулі ен два о п'ять. Валентність оксигену ми відразу можемо визначити за правилом один, і становить вона два. Валентність нітрогену визначити згідно першого правила ми не зможемо, і згідно другого також, тому що нітроген розташований в головній підгрупі п'ятої групи. Скористатися правилом три ми теж не можемо, тому що нітроген записаний на початку формули, а не в кінці. Тому лишається лише правило чотири. Для цього знайдемо суму валентностей на атомі оксигену, помноживши валентність оксигену, тобто два, на число атомів оксигену, тобто на п'ять. Одержимо суму валентностей, яка становитиме десять. Ось це десять – це сума валентностей на двох атомах нітрогену. Тому щоб визначити, яка валентність на одному атомі нітрогену, потрібно результат поділити на число атомів нітрогену, тобто на два. Таким чином, ми одержимо розрахунок такий. два помножити на п'ять і поділити на два. Так? Тобто ми, ще раз, відому валентність множимо на індекс біля цього ж елемента і ділимо на інший індекс. Одержимо при цьому результат два помножити на п'ять – десять, десять поділити на два – це буде п'ять. Отже, валентність нітрогену в цій сполуці становить п'ять. Більш складний приклад. Визначимо валентності у сполуці купрум хлор два. Купрум розташований в періодичній системі в першій групі, але побічній підгрупі. Тобто група один для купруму, але побічна підгрупа. Тому ми не можемо для нього визначити валентності ні за першим правилом, ні за другим правилом, ні за третім правилом теж.
Стосовно хлору, хлор розташований в сьомій групі, головній підгрупі. Тому за першим і другим правилом ми не можемо визначити валентність, а за третім можемо, оскільки хлор записаний в кінці формули. І для нього валентність будемо визначати як вісім відняти номер групи, в якій розташований хлор. Тобто вісім відняти вісім відняти сім. Одержимо один. Тобто валентність хлору один. А для купруму валентність можемо визначити, використавши правило чотири. Тобто відому валентність один множимо на індекс біля хлору на два і ділимо на індекс біля купруму, тобто на один. один множимо на два і ділимо на один. один помножити на два – це два, два поділити на один буде два. Отже, валентність купруму в цій сполуці становить два. Таким чином можна визначити валентності у сполуці, де обидва елементи мають валентність змінну. Отже, результат. В купруму валентність два, в хлору один.